Hello and welcome to English with Love. В одному із попередніх роликів я розповідала вам про числівники від 1 до 90. Сьогодні ж мова йтиме про складені числівники. Складені числівники – це цифри, які складаються з двох та більшої кількості слів. Це такі цифри, як 28, 53, 184 і так далі. Розглянемо групу від 20 до 90. Допустимо, вам потрібно перекласти цифру 87 англійською. Логіка дуже проста, точно така, як в українській мові. 87. Ми беремо окремо 80 і сімочку. 87. Зверніть увагу, що на письмі між цифрою 80 та 7 буде стояти дефіс. В складених числівниках від 20 до 90 буде присутній дефіс. Давайте поглянемо на більше прикладів. 39, 51, 69, 85, 99. Цифри, які складаються з трьох знаків, тобто це числівники від 101 до 999, читаються наступним чином. 101, тобто сотня і один. 257, 645, 311, 799. В американській англійській слово and часто опускається. Тепер давайте поглянемо на декілька прикладів від тисячі до мільйона. A thousand and one, 2086, 1,203, 899,351. Цифри, які більші за мільйон, мають у своїй побудові той самий принцип. Починаємо з кількості мільйонів, мільярдів і так далі. For example, 35 million, 2 billion, etc. Додам ще декілька прикладів з довжелезними цифрами. 1 million 5,016, 3 million 2,234. And the most difficult one, 456 million 58,178. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Прошу підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, поставити цьому відео вподобайку, а також поділитись цим роликом зі своїми друзями, які хочуть знати англійську. Thank you for your attention. Take care. Stay safe. See ya!